Історія українських грошей – це історія самої державності, вплетена у монети й банкноти, які зберігають пам'ять про минулі століття. Уявіть собі Київ у часи князя Володимира Великого. Це була могутня держава, що мала торговельні шляхи до Візантії, Арабського Сходу й Європи. Саме тоді, наприкінці десятого століття, з'явилися перші власні монети – златники та срібники. На них карбували портрет князя й тризуб, символ, який через тисячу років знову стане гербом незалежної України. Для сучасників це був не лише засіб торгівлі, а й знак сили та престижу, мовляв, Київська Русь рівна серед великих держав. Минали століття, імперії змінювали одна одну, а українські землі залишалися перехрестям культур і валют. Тут ходили польські злоті, литовські гроші, турецькі піастри, російські рублі. Але навіть у ті часи українці прагнули мати власні символи. Запорожці, що були відомі своєю свободолюбністю, іноді карбували жетони та умовні гроші. Вони майже не мали економічної цінності, зате несли інший сенс, нагадували про незалежність Січі та її право бути окремою силою. Коли ж у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році з'явилася Українська Народна Республіка, питання грошей знову стало символічним. Вперше за багато століть українці отримали власну валюту – карбованці та гривні. Це були не просто купюри, над їхнім оформленням працювали відомі митці, серед яких блискучий графік Георгій Нарбут. Його банкноти вражали витонченістю – національні орнаменти, козаки, князі, образи свободи й гідності. Кожна купюра була як витвір мистецтва і водночас як маніфест «Ми є, ми окрема нація». Та У Ен Ер проіснувала недовго. Україна знову втратила незалежність, а з нею і право на власні гроші. Проте ідея не зникла. Вона жила у пам'яті, мов тліюче вугілля, яке чекало свого часу. І він настав у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли відродилася незалежна держава. Спершу українці користувалися купонокарбованцями, простими тимчасовими грошима. Але у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в обіг увійшла гривня, сучасна валюта, що поєднала минуле й майбутнє. На її банкнотах знову ожили князі й гетьмани, видатні діячі культури й мистецтва, національні символи, які єднають покоління. Сьогодні гривня – це не просто засіб розрахунку. Це пам'ять про князя Володимира, який уперше карбував монети з тризубом.
Це відлуння козацької свободи і спогад про коротке, але яскраве існування У Н Р. Це доказ того, що прагнення мати власну валюту завжди було невід'ємним від прагнення мати власну державу. Гроші України – це дзеркало її історії. Вони нагадують: незалежність здобувається важко, але разом із нею народ отримує найцінніше – право самому писати свою історію.